Привіт, друзі! На зв'язочку з вами я, Сергій Притула. І так, це UKRAINE MOBILE. Друзі, ми це нарешті зробили. UKRAINE MOBILE знову ожила. І зараз іде набір на адміністрацію сервера, друзі. Нарешті UKRAINE MOBILE знову буде жити. Спомніть, коли його були закинули, і онлайн був 0. Щас же онлайн 18 людей, друзі. 18. Тому, друзі, не забуваємо підписуватися на телеграм-канал UKRAINE MOBILE і слідкувати за всіми новостями обновлення, за новостями нового типу, онлайну і так далі. Тому підписуйтесь на телеграм-канал UKRAINE MOBILE. Все детальніше буде чекати вас там. А я погнав, вам покажу. Так, друзі, це авторинок, де продаються авто. Тут у нас стоїть Хаммер. Це що за нас? Nissan. Ось така махіна за дохера бабла. І Bentley Continental за 1 мільйон 500 тисяч. Поїхали далі, друзі.
Як ми бачимо, друзі, ігроки знову в ігрі. Як ми бачимо, друзі, багато ігроків, в тому числі цей пацан, радий, що Ukraine Mobile знову ожив і знову буде жити.
Тому, друзі, хто хоче, може теж завітати на Ukraine Mobile, грати разом з нами та піднімати онлайн в грі. Чим більше онлайна в грі, тим лучше, друзі. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляди, всім гарного дня, всім гарного настрою і всім пока.